Аграрії Дніпропетровщини вже засіяли майже сто тисяч гектарів полів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
На полях Дніпропетровщини кипить робота, фермери працюють майже і вдень, і вночі. До посівної кампанії вже підключилися всі райони нашої області, сіють пшеницю, ячмінь, горох, також кукурудзу та соняшник. Зерновими та зернобобовими культурами запланували в цьому році засіяти майже триста тисяч гектарів. Разом з технічними культурами це буде понад один мільйон гектарів. Погода сприяє, фермери задоволені, сподіваються на гарний врожай.
Директор одного з сільгосппідприємств Дніпровського району пан Василь каже, вирощують зернові й олійні культури, а з минулого року ще й сою. Повністю забезпечені технікою, мінеральними добривами, пальним та насінням.
Наша продукція, е, соняшник, соя, е, йдуть на Катеринопільський елеватор, на комбікорм для потреби своїх птах, птахофабрик. Е, Зернові, ріпак, всі йдуть на експорт. Кожен рік це як новий рік. Він не повторюється. В цьому році дуже аномальна спека почалася із е, буквально з першого квітня. І в нас по планах було е, посів соняшника розпочати після восьмого квітня, але ми почали високими темпами набирати з третього квітня. І вже ми майже досіяли соняшник. Ми вже переходимо на даний момент на кукурудзу. Кукурудза на силос у нас для потреб біогазового комплексу.
Головний агроном Сергій впевнений, що все треба робити по технології.
В нашій роботі головне надати рослині оптимальних умов для того, щоб отримати пізніше найкращі врожаї. Тобто вона має бути посіяна на правильну глибину, на правильну густоту, орієнтуючись на ті чи інші погодні умови, які ми бачимо кожен рік різні. Якщо минулий рік ми трохи мали дощів, то в цьому сезоні е, випало сто двадцять міліметрів, і це вже, як то кажуть, предпосил на те, що, можливо, буде певна засуха. Тому потрібно вспіти все вчасно, е, з дотриманням технологій.
Тракторист Олександр працює в полях вже з десяток років, в основному на посіві.
Сперва добриво засипали, а потім кукурудзу засипали. Переставити зв'язочки, висів виставити. Ні, між, ну, між насінням виставляється. А глибина то вже віддільно там виставляється. Соняшник ось посіяли, будемо сою сіяти. А так теж і пшеницю, і ячмінь, все сіємо.
Не забувають фермери слідкувати й за озимими. Підживлюють, оброблюють. Кажуть, що зима була м'якою і рослини перенесли холоди чудово. Наприклад, ріпак вже потроху починає цвісти.